Що ви, манюнчики, а? Манюнчики, манюнчики. Все, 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 успокоїлися. Успокоїлися. Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. Відпочиваємо, як завжди. Тобто, хто тримає господарство, самі кращі ліки від депресії — це господарство. Тобто, хочеш, не хочеш, можеш, не можеш. Є таке поняття потрібно. Став і погнав. Так що, друзі, посправлявся по господарству, підсипав їсточки. Зараз розкидав тирсу. Хто вчора дивився відео, вчора ми пиляли е, дрова дубові і стружка, чи тирса, чи опилки, чи як там хто їх називає. Ну, стружка із бензопили, яку ми збираємо і потім використовуємо в домашньому господарстві. Тобто така безвідходне виробництво. Стараємося, ну що на клійонку попало, щоб легше зібрати, що потім уже на долівку. Я, ну, зараз такий сухий період року, осінь, хоч осінь, то вона і дощова, але ще сонечко світить, але вже стало прохолодно, так що вже сьогодні в кофті, надів кофту, то реально прохолодно було зранку. Зараз, звісно, побігав, стало набагато вже тепліше. Зараз е, похолодало і зразу свинки, в них збільшується поїдання, тобто е, краще почали їсти за днівний період часу, тому що в основному їли вночі, тому що вночі було прохолодно, зараз розпочали вже їсти і вдень. Так що, з одної сторони, стає трошечки легше, але наближається холода і треба вже думати про те, що треба буде кочегарити, тому що хтось думає, що свині це таке там купив, укинув і забув, потім витягнув кабана, зарізав і вам таранчук. Ні, ми підтоплюємо буржуєчку для того, щоб підняти температуру в приміщенні, тому що е- Коли прохолодно, то свинки працюють на себе. Тобто енергія йде на обігрів. Так що тирсу кинули не для того, щоб там супер-пупер там е, щось зробити, щоб тепло було. Ні. Для того, щоб більше, як вони, як для них це забава, вони граються і легше вишкребти з клітки е, їхні відходи життєдіяльності, тому що е, нема в нас е, щільових полів, є просто цей пол, він уклонний, під уклоном і сеча стікає в рештак. Так що, ну отак це все діло виглядає. Там водичку п'ють. Е, звісно, чашечні поїлки краще, але також буває хобота засуне в чашечну поїлку. Ось у нас чашечна поїлка. Буває також хобота засуне і вода тече. Тобто, ну, не завжди все залежить, як там в сім'ї, не без виродка. Так само і тут. Треба вже по максимуму підняти. І все те, що рідкіша фракція, вона стікає в рештак і потім по уклону туди, а там є виход, там сіточка стоїть і йде в каналізацію, а потім раз у місяць приїжджає машинка, вигрі, вивозить. Так що наші дівчульки, яких ми залишили на ремонтних свинок, одна буде вибракована вже по деяким критеріям, одна вже спарована, ну а одна поки щось таке непонятно. Сонечко трохи мішає знімати відосик. О, це наш таранчук. Теж тут а, дівчульки почали гуляти. Ми їх, ну як завжди, та й кого не плануєш, то той гуляє. Ось о, прийшла в охоту. О, не знаю, можна було б її, в принципі, і покрити, ну, не знаю. І кабан воно такий, наче за кнурями. Постійно він якийсь активний такий, отей чорний. І ось ось свиня. І ось ось свиня. Так що, що ти, Глашка? Глорія. Глошечка моя, Глошечка, привіт, моя маленька дівчинка. Дівчинка. А Глошки вже треба цепляти лампочку, наче все-таки животик є, трошечки відбивається. У цьому році були моменти, перепаровував не одну свинку. Ну, були моменти. Тут була свинка, ми її перегнали в індивідуалку, тоді, коли було дуже сильно жарко, перегнав в індивідуалку. Я думаю, що на днях повернемо назад у клітку. Всі пасажири зараз ростуть, їдять, кількість їжі збільшується. Ну, я маю на увазі за сутки споживання, значить, все добре. Ми їх також потім переженемо в клітку, де у нас знаходяться зараз там рижі кабани, їх три штуки. От, і потім уже сюди ми переженемо якусь порісну свинку. Приведемо в порядок клітку. Ну і ребяток наших переженемо. Рижики наші теж, які були зовсім не камільфо, е, тому що ну, свинка там манюсінька, вона так і не прийшла в охоту, поки чекаємо. Ну, але свинки рушили і доволі так активно і непогано почали рости. Да?
Так що невеличкий такий огляд нашого домашнього господарства. Неділок, неділя, ранок. Хо, не хо, а потрібно. Мухва забивається в угли, там де тепло. Ну, свинок наче не мучать. В основному використовую е- липучі стрічки. На даний момент познімав вчора по максимуму всі. Е, залишилось там пару штук і треба буде чіпляти нові. Сьогодні у нас неділя, неділя вихідний і неділя це у нас санітарний день. Будемо робити дезінфекцію дезосаном Вігор. Ну, у мене нема тут мішечка, показав би. Ну, хтось каже, дезосан погано чи добре. Ну, це мазухиний прошлий виводок. От. Пару там кабанців поїхало до моєго сусіда, до Андрюхи Коби. От. Ну, у мене тут в основному дівчата. І вреднюче, на чому світ стоїть. Ну, така партієчка сім. сім, щоб було усім. Ну і поруч тут у нас ще три кабасика. Три кабасика. Все, раз, два, три. Ми їх виріжемо, приведемо клітку в порядок і переженемо тих поросят, які у нас знаходяться. Ось і все. Ось і все. Так що, друзі, під лежачий камінь вода не тече. Як би там не було, а працювати потрібно. Ще раз хотів би всім подякувати за підтримку. Рухаємося далі. Е, можливо, сьогодні поїдемо в столицю, можливо, точно не знаю. Е, поїдемо по автомобіль для дванадцятої бригади. От, е, пікапа не знайшли, але, можливо, візьмемо галопера. Поїдемо, подивимося і оприділимося. Ні, будемо чекати, поки приїде пікап, що там таке. Так що, друзі, на цьому буде все. Е, погано, коли сонце блимає, погана різкость. Сонце світа ранкове і вікна, і трохи паршиво знімати. Не знаю, як там на камеру знімати. Ще камери в мене немає, знімаю на обичний телефон. Так що, друзі, я працюю далі. Е, вже, я ж кажу, посправлявся фактично. Осталося зробити суху дезінфекцію. Ще є деякі моменти, які треба зробити, тому що в господарстві немає такого, що можна ха, залишити на завтра. Якщо там поїлка тече, протікає, то треба її поремонтувати. І чекати вона до понеділка не буде. Так що на цьому все.
Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. Якщо будемо тримати господарство, то це є дуже добре. Ми зможемо прогодувати свою родину і допомогти нашим хлопцям і дівчатам із Збройних сил України. Але не забувайте рахувати і в своєму житті щось міняти. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.